H D J C X від Pioneer D J розроблені з урахуванням потреб сучасних діджеїв, наголошуючи на легкій зручності та точному відтворенню звуку. Основний акцент робиться на комфорті, тому що навушники важать всього сто тридцять шість грамів без кабелю. Це мінімізує навантаження під час довгих діджей-сетів. Вони пропонують широкий частотний діапазон від п'яти герц до тридцяти кілогерц для захоплення повного діапазону звуку. Конструкція наголошує на чіткому відтворенню важливих для діджеїв частот, таких як бочка, барабани та хай-хети. Це досягається завдяки композитній плівковій діафрагмі Пік-па-пік. Незважаючи на легкість, вони створені, щоб витримувати навантаження діджеїнгу. Вони мають міцну конструкцію, включно з наголов'ям зі сталевим сердечником. Вони пройшли випробування на ударостійкість за військовим стандартом США, що свідчить про високу міцність. Вони постачаються з двома змінними кабелями – спіральним і прямим. Вони також містять запасні амбушюри для тривалого використання. Також у комплекті є перехідник з холдером, який чіпляється на кабель. Навушники H D J C X надають пріоритет комфорту для тривалих сеансів, точному моніторингу звуку, надійності у вимогливих діджейських умовах. Ці характеристики роблять їх цінним інструментом для діджеїв, яким потрібен як комфорт, так і точний звук.